Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті, але перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео.
Вечное солнце направляет.
Друзі, сьогодні у нас завдання донесення в Анталас.
Прощай.
Нажимаємо прийняти і полетіли. Так, де той Анталас? Ага, поняв. Коротше, друзі, біжимо вниз. Ось сюди, о, блін, щось я почав фрізити. Особливо вечором у мене таке відбувається. Звісно, і комп в мене слабенький. Але головне, що ви бачите відео, що як потрібно закінчити це завдання. Може, для когось дуже це легеньке завдання, а для когось може якісь склалися якісь якби, запитання, як його пройти, але не думаю. Але суть не в цьому. Друзі, побігли далі виконувати це завдання. Біжимо понизу, вокруг цієї гори. Коли ми прибіжимо туди, у нас буде доступне також нове завдання, яке відкриється після того, як ми здамо це завдання. Блін. Я там, блін, не туди побіг, звісно. Тут також є завдання. Святилище Сонця. Капець, що таке просідаю? FPS падає, капець. Друзі, от, вибігаємо на цю дорогу, що по правій стороні. Зараз я вийду на дорогу, щоб було понятно. От бачите, да, я зараз от на дорозі цій. І просто біжимо по дорозі вверх. Тобто, виходить, цю горку. От типуля якийсь вже навіть обігнав мене. Походу, теж біжить це завдання здавати. Так, хто він там такий? Маг 16 рівня. Так, Анталас, бачите, навіть ми відкрили цю територію.
О, да, побачите, ми і, в принципі, не прогадали, да, він також пішов здавати це завдання. І ми також зараз здамо це завдання. О, тут у нього якісь є охорона, походу, оце. Друзі, ну все, давайте, хорош говорити, давайте будемо по факту, що там нам потрібно.
Надеюсь, ты не с дурными вестями.
Так, ми плани ночних ельфів принесли йому, віддаємо, він нам дає за це нагороду, і ми закінчуємо своє завдання. Друзі, дякую вам всім за перегляд цього відео, всім дякую, гарного вечора, пока.